Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня. Понеділок, п'ятнадцяте вересня. Захід України п'ятнадцятого вересня опиниться під сірими дощовими хмарами. З ночі й до ранку тут вирують зливи з грозами, особливо в Карпатах та на Закарпатті. Також опади очікуються у Волинській, Тернопільській, Івано-Франківській та Львівській областях. Денна температура повітря через негоду нижча, ніж у інших регіонах – близько плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів. А вночі прохолодно з показниками термометрів на рівні плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вітер цього дня на заході очікується рвучкий, південно-східний, сім-дванадцять метрів за секунду, додаючи прохолоди осінньому дощу. Північні області, Житомирська, Київська, Чернігівська та Сумська області у понеділок не зазнають дощів. Небо тут переважно ясне з невеликою хмарністю. Сонце час від часу ховається за легкими осінніми хмарами. Повітря вдень прогріється до приємних плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. А надвечір швидко охолоне до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. Вночі можливий легкий туман над річками. Проте опадів не очікується. Південно-східний вітер помірний, близько сім-десять метрів за секунду. Центральна Україна від Полтавщини, Кіровоградщини до Вінниччини, Дніпропетровщини та Черкащини зустріне цей день спокійною і сухою погодою. Над безкрайніми степами та нивами мінлива хмарність, крізь яку щедро проглядає сонце. Жодного дощу не прогнозується, тож мешканці центральних областей можуть насолоджуватися погожим осіннім днем. Температура вдень коливатиметься в межах плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, а вночі опуститься до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вітер очікується південно-східний, помірний сім-дванадцять метрів за секунду. Східні області, Харківська, Луганська, Донецька проведуть цей понеділок під ясним небом. Осінь тут поки що досить лагідна. Вдень ще відчувається відгомін літа з температурою близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять п'ять градусів. А вночі температура повітря опуститься до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Вітер цього дня з південного сходу сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь України, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим залишаються переважно сонячним і по-літньому теплим. Над Чорним та Азовським морями ані хмаринки. Дощів не очікується, проте синоптики попереджають про посилення вітру. Південно-східний вітер вдень може розганятися до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Денна температура повітря коливатиметься в комфортних межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Ніч теж досить м'яка – плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вівторок, шістнадцяте вересня. У вівторок західні регіони України поступово виходять з-під негоди. Нічні зливи припиняться, залишаючи по собі вранішні тумани в Карпатських долинах. Вдень ще місцями в Волинській, Рівненській, Тернопільській та Львівській областях можуть пройти короткочасні дощі, але їх інтенсивність менша, ніж напередодні. Температура повітря протягом дня прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів, на кілька градусів вище, ніж у понеділок. Ніч залишається прохолодною, близько плюс десять, плюс дванадцять градусів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, вже слабший, без різких поривів. Північ України шістнадцятого вересня збереже погожий характер. Ранок зустріне мешканців Полісся прохолодою, близько плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів та прозорим небом. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Жодних опадів не передбачається, хмарність мінлива. Легкий південно-східний вітер до семи-десяти метрів за секунду. У центрі країни синоптична ситуація практично не зміниться. Над містами та селами центру нашої країни знову світить ясне сонце. Лише подекуди після полудня в небі пропливають білі хмаринки, що не несуть дощу. Температура вдень становитиме близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі стовпчики термометрів опускатимуться до прохолодних значень плюс десять, плюс дванадцять градусів. Тихий південно-східний вітер сім-десять метрів за секунду зберігає приємну м'якість бабиного літа. Середина вересня тішить центральні області стабільністю та комфортом. Східній Україні вівторок подарує продовження сухої, теплої погоди. У Харкові та на териконах Донбасу і в Приазовських степах денна температура залишиться на рівні плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Жодна хмаринка не затьмарить небо. Вночі також доволі комфортно, не менше плюс дванадцяти градусів. Лише на Харківщині прохолодніше, вночі близько плюс дев'яти градусів. Південно-східний вітер послабшає до п'яти-десяти метрів за секунду.
Південні області шістнадцятого вересня купатимуться у сонячному промені. Тут панує тиха, ясна погода. Після вітряного понеділка вітер стихне і дутиме зі швидкістю близько сім-десять метрів за секунду, вже без штормових поривів. Над причорноморськими курортами ні хмаринки, море спокійне та ласкаве. Денна температура становитиме близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Ніч залишається теплою, приблизно плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів, створюючи комфортні умови для вечірніх прогулянок під зорями. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!